Нагороди для героїв за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку указом президента нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня Сергія Лазарука, Василя Білецького, Івана Мазничка, Сергія Резніка, Андрія Долинського та Віталія Юзюка.
Нагороди для героїв, які віддали своє життя за Україну і кожного з нас. Очільниця Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук у ветеранському просторі «Гарт» зустрілася з родинами наших захисників і вручили їм ордени за мужність третього ступеня посмертно Сергієві Лазаруку, Василеві Білецькому, Іванові Мазничку, Сергієві Резніку, Андрієві Долинському та Віталієві Юзюку.
Весь світ, можливо, не зробив те, що зробили вони. Весь світ боявся, а українці не побоялися. Українці взяли зброю і пішли в пекло, в горнилище війни для того, щоб спасти свою країну. Тому що в їхніх серцях любов, глибока любов і патріотизм. Ми сьогодні безмежно дякуємо подвигу, дякуємо тому подвигу, який зробили наші захисники. Саме дякуючи їм збережена Україна. Дякуючи їм, ми живемо в своїй країні, ми маємо країну. І наші діти мають світле майбутнє в своїй рідній українській державі. Нам дуже складно, але ми маємо своєю любов'ю, опікою, турботою опікуватися нашими родинами героїв. Сьогодні найсвятіше завдання кожного, кожного українця, хто де не перебував, але допомогти матері, батьку, пережити ту страшну біль, допомогти дитині, яка лишилася сиротинкою, щоб вона ніколи не була сама в цьому житті.
Вічна і світла пам'ять нашим захисникам, нашим героям.